Малята, вітаю вас і запрошую вас на заняття з художньо-продуктивної діяльності, а саме з малювання. Що за гостя в нас така? Сяє зірка угорі, на гіллячках ліхтарі. І ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Скоро Новий рік. В наших оселях з'являються новорічні ялинки. Дітки, тож давайте і ми з вами намалюємо свої новорічні, яскраві, гарні ялиночки. Сьогодні в нас, дітки, незвичайне малювання. Для цього нам потрібен аркуш білого паперу, ватні палички, водичка і фарба зеленого, червоного та жовтого кольору. Ось подивіться, ми будемо ялинку малювати ось таким тубусом, тобто засобом штампування, ставити відбитки на нашому папірі. Гарно вмочаємо наш тубус у зелену фарбу, бо ялинка якого кольору? Зеленого. І ставимо відбитки на нашому папірі. Гарно, дітки, вмочайте в фарбу. Ось так притиснули та убрали. І малюємо нашу ялиночку чудову. Не забувайте, дітки, гарно вмочати в фарбу. Ось яка в нас ялиночка виходить. Гарна. Подивіться. Ось ми і намалювали нашу ялиночку. А зараз ми її прикрашимо кульками, щоб вона у нас була новорічна. Спочатку ми намалюємо жовтою фарбою. Вмочіть паличку у водичку, а потім у фарбу. І теж ставимо відбиточки по всій нашій ялинки. Прикрашаємо її кульками. Якого кольору зараз ми кульки малюємо? Так, жовтого. Ось отак ми прикрашаємо нашу ялиночку. А тепер ми прикрасимо нашу ялиночку червоними кульками. Теж вмочили в водичку, потім гарно у фарбу і ставимо відбитки по всій нашій ялинки, щоб вона в нас була яскрава, новорічна, гарна на свято. Ось так. Ставимо відбиточки по всій ялиночці, вішаємо кульки на нашу ялинку.
Ось і прикрасили ми нашу ялинку. Погляньте, яка вона в нас чудова, наряжена новорічна ялиночка. Дітки, а я вважаю, у вас теж вийдуть гарні новорічні ялиночки. Бажаю вам успіхів, бажаю вам гарного дня і до побачення! З нетерпінням чекаю на ваші роботи.